Ми часто повторюємо, що ПриватБанк – це банк без паперів, електронний документообіг, paperless, хмарний підпис. То навіщо ж банку архів? Що там зберігається? І що роблять люди, які виконують цю тиху, але таку важливу роботу? Сьогодні ми познайомимося ближче з нашими працівниками архіву та канцелярії і розповімо, чому їхня робота настільки важлива. А навіщо ПриватБанку архів?
Майже 100 мільйонів документів, сотні тисяч коробів.
Архіви ПриватБанку до централізації – це близько 90 приміщень, які знаходилися в 25 містах України.
Робота архіваріуса складається з трьох частин.
То ми маємо на сьогодні два архіви.
Документи зберігаються, а навіщо вони можуть знадобитися? А навіщо ПриватБанку архів? Це ж цифровий банк.
Так як ПриватБанк є фінансовою установою, ми працюємо за нормами закону. Є норми, які зобов'язують банк в процесі своєї діяльності зберігати певні види документів. Національний банк визначає перелік документів, які ми повинні зберігати, і по всіх видах документів навіть існують терміни зберігання. Є документи короткострокового зберігання, близько 5 років, а є ті, що треба зберігати постійно. Ми працюємо над тим, щоб те, що можливо, відправити тільки в цифровий вигляд, підписати кепом і тому не збирати папірці. Але є певний ряд документів, які треба зберігати лише на папері. Тому архів ПриватБанку – це невід'ємна частина банку, яка буде існувати завжди, не дивлячись на будь-які технології.
В архіві зберігаються всі документи, які створилися в ПриватБанку з самого початку його діяльності. Ну, щоб вам було цікавіше зрозуміти об'єм, то це майже 100 мільйонів документів, які зберігаються в сотнях тисяч коробів. Документи, які створювались спочатку в паперовому вигляді, це накази по банку, наприклад, які ми зараз знаємо в Приватдоці. Спочатку це були паперові документи, які зшивалися в такі стандартні зшиви. Зараз вони теж присутні в нашому архіві, тому що срок зберігання їх постійний.
Хто працює в архіві і чим займаються ці люди?
Взагалі-то робота архіваріуса складається з трьох частин. Перша – це робота з поточними документами, які надходять щоденно. Це правильно їх прийняти, правильно їх розсортувати, присвоїти кожному нашому конверту правильні координати, тобто покласти в короб, який має відповідні координати, номер стелажа, номер полки, номер місця. І це все далі дає змогу дуже зручно шукати документи, тому що кожний наш документ, кожний конверт має чіткі координати в архіві. І друге завдання – це праця з запитами, тому що також щоденно надходять запити від різних користувачів, як зовнішніх, так і внутрішніх, на документи. Іноді це на оригінал, який треба відіслати поштою, іноді це зробити копію і надіслати копію. І третє завдання – це робота з документами, термін зберігання яких вже вичерпаний, їх треба підготувати, перевірити і кінцева мета – це знищити ці документи, передати на переробку вторинну.
В 2020-2021 роках ми проводили дуже об'ємний, тривалий, такий складний, але цікавий проєкт по централізації архівів. Архіви ПриватБанку до централізації – це близько 90 приміщень, які знаходилися в 25 містах України. І управляти архівом було складно, а вимоги нормативні до архівних приміщень, повірте, вони досить складні, мають високий стандарт. Друга складність була пов'язана з тим, що коли документи знаходяться по всій Україні, довше та триваліше відбувається процес пошуку та вилучення документів, бо інколи це потрібно. Тому був проведений проєкт. За підсумками цього проєкту ми маємо на сьогодні два архіви – червоний та центральний. Червоний – це невеличкий архів, який містить документи тривалого зберігання та ще певні види документів, а більша частина документів знаходиться в центральному архіві. Центральний архів – це такий неймовірний простір, величезне приміщення складське, яке займає тисячі квадратних метрів і містить сотні тисяч коробів з документами і, власне, мільйони документів.
А тоді ще розкажіть, як змінилася робота архіву за час війни?
Архів ПриватБанку – це та робота, яка вимагає постійної роботи з паперовими документами, тому майже ніяк. Війна дуже вплинула, особливо на її початку, на загальний настрій, бо було багато переживань, як і в усіх. І плюс ми знаходимося в тих містах, які мають певні ризики. Однак всі наші працівники дуже впоралися швидко зі стресом, я вважаю, і вже з перших місяців війни повернулися до стандартної роботи, бо наша робота має бути стандартною. Тому я вдячна своїй команді, що кожен зміг подолати свої страхи та емоції і повернутися до роботи, бо ми повинні щодня знаходитися в офісах і працювати з документами, як і раніше, все так же сумлінно і старанно, і я бачу цей результат, він саме такий.
З роботою архіву стикався, напевно, кожен співробітник, коли йому випадали тікети, конверти, ця вся процедура. Наскільки дисципліновані в цьому плані наші працівники і що би хотілося покращити?
Знаєте, більшість працівників досить сумлінно до цього відносяться, бо я вважаю, що взагалі команда ПриватБанку – це крутецька команда, яка знає, що вона робить. Проте хотілося би, щоб саме У відношенні до своєчасності передачі документів до архіву, які підлягають зберігання, було трохи більше уваги, особливо після початку війни. У когось можуть виникати думки, що це менш важливо, ніж, наприклад, сама угода, яку оформлено у відділенні чи щось, але зберігати в архіві ми повинні все. Тому прохаю всіх співробітників завжди і вчасно передавати до архіву всі документи, які підлягають зберіганню.
Тому зараз всі швиденько глянули в меню тікети, і якщо ви там маєте якусь заборгованість, швиденько понесли її в архів.